Вітаю! Ви на каналі Диванний Майстер. І у цьому відео ми розглянемо черговий спосіб, як можна зробити повербанк. Але в даному випадку ми будемо робити акцент на його компактності. Тому це буде міні-повербанк кишенькового формату, формату, не знаю, жіночої сумочки, який легко носити з собою, і зарядити телефон можна на близько тридцять-сорок відсотків. Для цього ми будемо використовувати акумуляторні батареї формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят, тобто повербанк буде на одну батарейку. Ємність її може бути від двох тисяч до трьох тисяч, залежить від того, яка батарейка у вашому випадку. Корпусом для повербанка слугуватиме шприц на двадцять мілілітрів. В принципі, будь-який шприц підійде, вони по формату якраз ідеально поміщаються на ширину одної батарейки. Тобто це вісімнадцять міліметрів, тут десь з запасом десь один міліметр, можливо дев'ятнадцять міліметрів внутрішній діаметр. І платою в нас буде плата для повербанку з функцією заряду-розряду. Відповідно, тут все, що нам треба, є. Це вихід на зарядку, це вхід ю ес бі, мікро ю ес бі на зарядку самого, самої батарейки. От, це все ми покладемо в <clears throat> корпус. Воно сюди чудово входить. І далі за... опрацюємо це все термоклеєм і буде чудово працювати. Відповідно, такий варіант саморобного повербанка на одну акумуляторну батарейку вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну що ж, поїхали. От і все. Ось такий от компактний повербанк на один акумулятор в мене вийшов. Дуже зручний, малий. Так, ємність невелика. Я поклав сюди на дві з половиною тисячі міліампер акумулятор. Відповідно, якщо у вас там доволі ємний акумулятор в телефоні, то, звісно, ніякі там повні відсотки не йде мова, але на тридцять-сорок відсотків точно зарядить. Зверніть увагу, тут я не паяв, просто так скрутив в жмутик дріт і приклав, як ніби симулюючи пружинку. Ось з цієї сторони до плюсового контакту, так як він трошки випирав і не було менше ризиків на перегріти, я припаяв плюсовий контакт. Далі із-, з-, обклеїв це все ізоляційною стрічкою, щоб впритик посадити плату. Відповідно, плюс війшов червоний на плюсовий контакт, мінус чорний сюди. І дуже впритик, бачите, як ідеально підігнано вийшло цей, ця плата сюди виходить. Далі я так обережно термоклеєм зафіксував цю плату, поклавши шматок використаного пластику, щоб не залити саму плату термоклеєм. Ну, там, якщо трішечки попадає, нічого страшного, головне, щоб вона повністю не була залита. От. І далі ось, власне, доволі зручно вийшло. Давайте тепер трошки я його потестую і на цьому будемо закінчувати. Почнемо із зарядки. Заряджатиму його звичайним адаптером на п'ять вольт з дротом micro U S B. Ось. Зарядка пішла. Давайте глянемо, що він споживає. За допомогою такого приладу зараз я під'єднаю до адаптера. Так, ось тут погано видно, але я озвучу п'ять двадцять п'ять вольта, нуль дев'ять ампера. Де зарядка. Акумулятор цей був заряджений десь, я не знаю, на шістдесят сімдесят, я не буду заряджати його повністю. Це суто демонстраційно, що зарядка йде, відповідно, індикатор блимає. Судячи з усього, він або перестане горіти взагалі, світитися, або засвітиться синім, я вже точно не пам'ятаю, які там індикації. От, а тепер попробуємо зарядити телефон. Відповідно, від'єднав, індикатор перестав блимати. І приєднаємо ю ес бі зарядку. Для цього я використаю той же самий прилад. Ось я приєднав. Зараз воно на Type-C на свій старий телефон. Поставили на зарядку і споживає, ну, умовно кажучи, так як написано в документації, п'ять вольт, один ампер, нуль дев'ять. Ну, один, звісно, немає повного. Телефон заряджений наполовину. нуль дев'ять, там може трішечки більше блимає. п'ять вольт, один ампер, якщо округлювати, але, звісно, трошечки менше. Ось такий компактний повербанк виходить. Нагадаю, для цього я використав шприц, ціна якого там від шести до десяти гривень. І от такий от модуль для повербанка на один вхід і один вихід з силою струмою один ампер. Я купив це за десять гривень, всі посилання будуть в описі. Звісно, ви можете купити в залежності від того, як знайдете, вони є трошки різних конфігурацій, дорожче. От, але сумарно, маючи про запас вдома десь один акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, трішечки зусиль, і за двадцять гривень, умовно кажучи, отримуємо от такий от повербанк. Якщо комусь цей повербанк сподобався, мені він не треба, можу подарувати. Перший, хто напише коментар під відео, що він хоче собі цей повербанк, я йому відправлю його як подарунок. А на цьому в мене все. Всім дякую за увагу і успіхів у ваших починаннях. До зустрічі!